Привіт усім садівникам! Сьогодні я покажу вам, як я доглядаю за своїми півоніями, щоб отримати великі та пишні квіти. Звісно, якщо не буде якихось форс-мажорів, таких, наприклад, як мороз в червні. Це вже іронія. Подивіться на це стебло, бачите ці маленькі бічні бутончики? Щоб отримати одну велику ефектну квітку, я обережно видаляю ці бічні бутони. Так я перенаправляю всю енергію рослини на розвиток головної квітки. Але якщо кущ півонії вже розрісся і має багато стебел, іноді я залишаю кілька бічних бутонів на деяких з них. Тоді квіти будуть трохи меншими, але цвітіння куща стане значно тривалішим, і я зможу довше насолоджуватись квітами. Цікаво, що на махрових півоніях я такого не наблюдала. Тут бутони одиночні і великі. Зверніть увагу, як чудово виглядає незабудка під стеблами півонії. Вона прикриває ніжню частину стебла, де ще немає листя. А також мені дуже подобається, як гармонійно поєднується рожева абрієта з блакитною незабудкою. Вони майже одночасно розквітають, створюючи ніжну композицію. Ось такі прості прийоми допомагають мені вирощувати пишні півонії та створювати квіткові композиції. Можливо, і вам цей невеликий секрет стане у пригоді.